Сьогодні у нас 21 серпня 2025 року. Засідання комісії з питань агропромислового комплексу та земельних відносин, екології, раціонального використання природних ресурсів, промисловості, енергетики, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури. На повестке дня у нас сьогодні 23 питання. Комісія в повному зборі, починаємо роботу. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 27 року. Доповідач Кочубей Марина Сергіївна, начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та інвестицій Бобринецької району. Будь ласка, вам слово.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської ради на період до 2027 року. І контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови. Основні зміни, які вносяться до даної програми, полягають у додаванні нового пункту, такий як реалізація експериментального проекту зі сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації. Коротенько скажу, що метою реалізації цього експериментального проекту, який називається «Пліч-опліч згуртовані громади», є сприяння згуртованості територіальних громад через координацію органів виконавчої влади ефективної дії між громадами, форпостами та партнерськими громадами, що зосереджуються. Тобто, якщо своїми <laughs> словами сказати, це, ну, скажімо так, у нас є громада, якою ми опікуємося, це Чорнобаївка. Ще з 2022 року міський голова, наші колеги їздили, допомагали цій громаді. Просто відтепер ми будемо, ну, скажімо так, заключили з ними відповідний договір, і, ну, це ж буде все офіційно. Також даним проектом рішення пропонується внести зміни до заходів програми, а саме додати такий пункт, як підтримка громад форпостів в рамках реалізації проекту «Пліч-опліч». І заходи, які будуть в рамках цього проекту: підтримка ветеранів війни та членів їх сімей, орієнтований плановий обсяг фінансування на період до 27 року 50 тисяч гривень, надання гуманітарної допомоги, орієнтований обсяг фінансових, плановий обсяг фінансування 30 тисяч, створення безпечних умов для дітей, які проживають на територіях громад форпостів, орієнтований обсяг фінансування 50 тисяч гривень, надання медичної та соціальної допомоги, проведення партнерською громадою у громаді форпості аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах різної інфраструктури, транспортна та логістична підтримка, організація та проведення на територіях сестринських громад культурно-освітніх заходів. Вище зазначені заходи будуть Фінансуватися відповідно до обсягів та джерел фінансування, визначених програмою. Такі зміни пропонується внести до програми соціально-економічного розвитку.
Так. Даємо добро для затвердження, так? Да? Других нема? Так, все, дякуємо вам.
Дякую.
Гукни Івасика. Так давно Баранова не бачив, опять він попав сюди.
Чого?
Та я шуткую. Тут все время ж он у нас.
Добрий день.
Добре.
Добре.
Вносимо зміни в програму цивільного захисту.
Та подожди, брат, дай мені же ж об'явити повістку.
А, пожалуйста.
Друге питання про внесення змін до програми цивільного захисту Бобринецької міської територіальної громади на 21-25 рік. Доповідач Іващенко, завідувач сектору з питань мобілізаційної оборонної роботи. Давай.
Вносимо зміни в програму цивільного захисту Бобринецької міської територіальної громади на 21-25 роки у зв'язку з тим, що надаємо допомогу місцевому підрозділу. В програмі було передбачено 100 тисяч, от, надаємо 200 тисяч. На ці кошти підрозділ закупає паливо-мастильні матеріали та формений одяг.
І все?
Да.
Це нам було приходити на один вопрос такі мелочи. Хорошо, принимаем до уваги. Все, гукай Баранова нам.
Гукаю.
Як воно називається? ДСНС?
Ну да, це ж. МЧС, ДСНС.
Добрий день.
Давай, мы так за тобой заскочим. Давай, присядь уже как по-стариковски, чтоб не стоял.
Добре, добре, добре.
Про взяття на баланс Бобринецької міської територіальної громади колодязя, який знаходиться по адресу міста Бобринець, вулиця 16 березня. Доповідач Баранов, начальник відділу житлово-комунального господарства. А ну давай розкажи, де це колодязь знаходиться.
Значить, шановні члени комісії, шановні присутні, пропонується, ну, до даного пункту такі ну, пункти. Перший пункт – взяти на баланс Бобринецької міської ради громадський колодязь, що розташований поблизу перехрестя вулиць 16 березня Гоголя, встановивши балансову вартість 18 тисяч 562 гривні 14 копійок.
Угу.
Згідно довідки про оціночну вартість об'єкта нерухомого майна. Другий пункт. Начальнику фінансово-господарського відділу Бобринецької міської ради Ніні Горбенко здійснити заходи по прийняттю вище зазначеного майна у порядку, передбаченому чинним законодавством. І третій пункт. Контроль за виконанням даного рішення покладається на дві профільні, ну, постійні комісії. Профільну комісію нашу, голова комісії Анатолій Цесарський та з питань бюджету фінансів голова комісії В'ячеслав Андрощук.
Так.
Цей колодязь знаходиться на перехресті біля шату.
Та це понятно. Скажи, будь ласка, а що спонукало його взяти
Біля шату каналу.
Для чого?
сьогодні, а не позавчора на баланс?
Ну, так вирішив міський голова. Там, ну, виходить, що цей колодязь найбільший дебет води там, ну, найбільше людей там бере десь около, ну, ми вважали около 200 чоловік, отак, по це обстеження робили, там місних Жителі, да, опитували.
Угу. Ежедневно, да?
Приїжджають багато з багатоповерхівок, люди беруть.
Ну, да.
Самі кращі аналізи поки що по всіх колодязях.
Да. Да, ну, більш-менш. Ні, ну найкраще в нас це були, я пам'ятаю, по сільхозтехніці, по вашій скважині.
Ні, іменно по колодязях.
Ну, по колодязю, да.
Ну, по це. А, ну колодязь, там дуже великий дебет води, 100, десь 180 кубов у сутки.
Значить, міська рада бере відповідальність за обслуговування, за чистоту,
Обслуговування, ремонти, збереження, да. Понятно, що може й камера відеоспостереження буде встановлюватися, да?
Ми вже поставили, по-моєму.
Чи вже.
Вже поставили.
Тобто, бо, ну, були випадки, да.
хлорирование води буде там раз в півроку.
Ні, ну воно ж там обеззаражуванням, воно хлорка не приміняється зараз.
Хорошо, це добре діло, да.
А чого тільки його?
Ну, що я применяю. Санстанция нас заставляет раз в
А це що на Кірова?
Ну, воно, бачите, хлорка.
півроку вливаю жидкость, которую
А,
Ну, наверное, є на Кірова.
дает водоканал, и мы сутки ее промываем, да, специально жидкость.
воно спеціально промиває, так? Ну, без зараження, чи як воно називається. То це таке.
Тем более в летний период. Микробы.
Ну, тепло, да, воно ж мікроби робить.
Хорошо, це дуже добре.
Да, ну, поки що один оцей перший колодязь, да, а там може, ну, далі більше буде.
Все, даємо добро. А?
Люди знають, да, що це
Да.
Ну да, вже ж, да.
вже буде.
Все, дякуємо тобі.
Да, пожалуйста, до побачення.
Так, Руслан Юрійович, давай, дорогой, починаємо наші земельні питання. Перше, давайте ви будете так по очереди вас.
Да, я буду читати по очереді тоді.
А що у нас от по південній ПРАТ, ВДО, щоб раніше ж не було ВДО. Все, вперед.
Ну, це вони так називаються зараз.
А сейчас, а раніше не було.
Не було, так.
А що там помінялось руководство, Женя ж там був директор, що тим відео.
Да.
Що я не в курсі.
Виробниче договірне об'єднання. Я не знаю, хто там директор.
Так, все, поїхали, давай.
Коротше, Південна, це ми давали дозвіл про надання, вони міняли цільове призначення.
Про затвердження давай.
Південна біля хлібзаводу. Їхня це ж.
Ага. Там, где колись там млин у них первоначально був установка.
Да. Вони міняють цільове із іншого сільськогосподарства на землі промисловості. Збільшується в цьому випадку нормативно-грошова, вони будуть платити більше цей, нам оренду.
Видатки. Податки оренди, да.
Да.
А їм для чого це?
Ну, вони хочуть викупити її, цю земельну
Вони там будуть що дороги ставити?
А,
ділянку.
Ну, понятно, для чого це.
Там знаходяться їхні всі будівлі, що вони на них.
хто там начальник? Ну, скажи нам.
Там Женя був, я забув фамилию.
Я не знаю. Щас подивлюся.
Ну, хоч скажи, щоб знали. Хто це в нас такий герой.
Якщо вони в заяві написали. Не, не написали. В заяві вони від підприємства написали. Хто керівник, зараз не знаю.
Так, понятно, давай, следующее питання.
Далі хімія, Інтерхімрезерв, це така сама історія. Вони хімія, да,
Химия, там, где торгуют удобрениями, так я понимаю?
ну, за сільхозтехнікою.
Ну да, с правой стороны бывшая химия была.
Вони теж змінюють цільове, це ми їм надавали дозвіл, а це ми тільки затверджуємо вже проект. Так само з іншого сільськогосподарства на землі промисловості. І теж вони,
Вони там торгують і грузоприбыли.
да, казали, що торгують.
Там щось несколько хозяев, там свині держать, барани, бачу, держать.
Ну, це я не знаю, ну.
Ти що, не був на місці, ні?
Та ну проїжджав мимо там і дивився.
Ні, ти то там на території не був, так? Да? Так, поїхали далі.
Ну, так, Дзюбінський Дмитро Сергійович. Дзюбінського у Шляховому є свої склади.
Це так само хоче, да?
Так. І він під своїми складами, на які в нього є всі документи, да, земельну ділянку.
Утвердить всю земельну ділянку, да? Документи всі є?
Звісно, всі документи є.
Так, поїхали далі.
Потім Дикусар Микола Іванович.
Ой, это
Знаєте, де Дикусара завод коло Пушки, чи база, чи завод його?
Да.
ну там, де завод, бывший завод «Новатор».
Перед бивший завод, да. Перед воротами цього заводу там стоїть капличка.
Угу. Да, есть така.
Капличка і хатку він собі зробив там. І це в нього воно було оформлено під.
Угу. Да, да, добре. Да, мы подумаем, я потом перезвоню, хорошо.
І ця земельна ділянка під цією капличкою і хатою була особисте селянське господарство.
Я извиняюсь.
А зараз він міняє на житловий будинок. Ну, як воно як положено, щоб було.
Тем самым что увеличит?
Ну, звісно, на житло більше податок, але ж і правильну відповідність перевести, що там же ж не город, а хата стоїть.
Ну, понятно.
Дикусар.
Да.
Потім Світоч.
Світоч це хто у нас?
Сорока Світоч.
Ага, понятно. Там, де в гараже 20-го съезда, він там база його.
Да. Коротше, в них гаражі, ви правильно кажете, в них там орендована земельна ділянка. Є і своя, і орендована. Орендована земельна ділянка, оця що орендована, вони хочуть її збільшити. Ось тут карта.
За счет кого, за счет чего збільшить?
За счет земель, ті, що комунальної нашої власності, ті, що нічийні.
Который у нее есть на территории?
Вони ззаді гаражів своїх хочуть для обслуговування цих гаражів, ну, метрів 5-6, щоб обмостку зробити, бо там сипеться і стінка сипеться, і все.
Ага, есть. І сколько все буде квадратних метрів він займе?
Всього 0,72 буде.
Площу яку?
А я не пойму, де це там.
Так, і що ж він буде платити? Так ми що-то про...
Де це 40?
Ну, збільшиться оренда. Він зараз там.
Да, Дикусар так само ж збільшиться оренда?
Та це Дикусар приватна власність.
Да, я маю приватну власність.
Да.
Бо я понял, мені говорили, ну-ну.
Ось дорога на ось.
Сколько ж вони будуть платити процент? Сколько він буде?
Ну, вони зараз 12 платять, то менше платити вони не будуть.
Ні. Не забывайте про цю цифру 12
Ось дорога на Устіновку, ось до них є.
Та сзади гаражей. Мы там сколько
Ось оце їхні гаражі, а це орендована Красна
было в свое время отдыхали.
Це в 20-му
Января.
Хороші хлопці були, завали там, гарно.
де було, чи де? Я не пойму де.
Ну да.
Це 20-й колхоз, да?
Да.
Ну, а где гаражи деревянные, там эти, деревянные ворота там разваливались.
Оце все, мабуть, Жовтенко.
Ось Жовтенко, ось Жовтенко, оце Жовтенко.
А, оце Жовтенко. Я ж не пойму, де, з якої це сторони.
Да, оце Жовтенко.
Угу.
Жовтенко налево, а це чуть-чуть направо и въезжаем. В гараже там было 12 или 14 боксов.
Сюди можна заїхати або сюди, ну вони сюди заїжджають. І вони ззаді своїх гаражів, як воно сипеться, там рушиться це.
Угу. Та хай роблять, що хочуть, аби порядок був, да? Воно ж нікому не нужно. Я вибачаюсь. Да. Да. Привіт, я дуже зайнята, кажи бистро.
Так, давай следующий.
Тобі дам, буду в 2 часа.
Бобринецький берег. Що це таке у нас?
Бобринецький берег.
Давай.
Коротше, звернувся до нас Київський еколого-культурний центр, так, з клопотанням, що вони роблять пам'ятки ботанічні природи по всій території України.
Угу.
Це Київський інститут. Що вони тут пишуть? Що в нас зараз, як ви знаєте, лісники наші ДП «Ліси України» потихеньку собі оформляють ці ж
Годі.
Свої ділянки.
угіддя там, біля свого клея, біля там, по своїм планшеткам, там вже ж видно де їх.
В общем, приводят надлежащий вид.
Да. І щоб ця територія, це я зараз розкажу за неї, осталася в комунальній власності, в нашій, вони пропонують зробити ботанічну пам'ятку природи, ось там розвиток зеленого туризму, там, і щоб зберегти там красно червонокнижні квіти, все. За свої кошти вони зроблять проєкт землеустрою на земельну ділянку. Вона останеться в нашій комунальній власності, а тільки буде рахуватися як ботанічна пам'ятка природи.
Скажи, будь ласка, а що таке широкий жест? Вони роблять за свої ні, це хорошо, що
Да, для чого воно їм?
Це дали, я балакав з директором цього інституту, це дали кошти, грант із Європи.
свої кошти роблять. Державна підтримка це? Ну. Угу.
Їм треба виконати.
Це по всій Україні чи починають з юга?
Уже в Компанівці зробили.
Робили, да? Ну, давайте, якщо за їхні кошти ми не проти.
Дивіться, я вам зараз покажу. Так, значить, ось дорога як, на Кіровоград.
Угу.
Оце ми міст проїжджаємо село Клеївське.
Да, вот у нас. Угу.
Оце ось міст.
Угу.
Оце железна дорога йде, оце ми міст проїхали, на Кіровоград поїхали. Оце територія виділена попід берегом Солоклея.
С той стороны, с этой стороны, со стороны Свердлова, со стороны Бобринца.
Да, получається.
Ні, оце зі сторони Бобринця, це чорна річка, да, чорна річка.
Ну, я да.
Де гавник ото?
І це територія 23,8 гектара.
Під железкою. Це палили все время, да?
Ну, під Желізкою там з лісників вона осталася, а це пішла як ботанічний.
Під берег.
Заказник буде.
Давай, даємо добро.
Як вони за свої кошти виготовлять, то
Хорошо, ми согласны, якщо за кошти якісь грантів даємо добро.
потім так само йде Бобринецький каньйон. Це теж їхнє клопотання. Бобринецький каньйон. Ну, це їхні назви запропоновані, ми їх не переназивали.
Каньйони це як в Америці. Каньйони.
Дивіться. Оце наш собачник, отут ось.
Угу.
Оце железна дорога, оце місто цей здоровий.
Угу.
Ось о перший підйом, ось о собачник. Оце все після Ковальовки, оця вся, оця балка.
Да.
Вона 38,5 гектар. Це вони теж пропонують. Там балка, там неугоди, камні.
Да ні, це правильно.
Ну, хай буде лучше заповідником, чим хтось його в нас забере.
Хай буде, ми не проти.
Так, далі йде Чучуменко підгородництво. Це Чучуменко він брав, тепер вона, це городництво біля села Дібрівка, там при в'їзді, 40 соток. Теж в оренду буде.
Угу.
Чого толока буде гуляти, людина буде собі займатися і платити нам.
А вона з Тарасов, а вона з Тарасовки, чого вона сюди приникла?
Давайте на здоров'я.
Це Тарасівська жінка.
Вон там Тарасовська.
Ну, а чоловік же ж,
Ну і що? Вони живуть в Тарасовці.
ну я знаю.
Це Тарасівці.
А що, ми не маємо права давати, якщо Тарасовка?
Така я навіть я в Бобриці живу, та я там не знаю.
Не знаю.
А що разниця яка?
В нього там батьки живуть, і паї, і городи теж в нього.
Ми вже щось по їх рішали, так? Да?
Да, це йому давали, тепер їй поруч, ну, рядом. Він на себе взяв.
Що вони там хотять?
Ну да, ну а що.
Подсолнух поносили. А що ж ще? Подсолнух, соняшник, подсолнух, соняшник, насіння.
Хай собі чогось земля гулять не буде, люди будуть платити нам оренду.
Так же відсотки, як ми говорили.
Чого?
Відсотки.
12, ну, як.
Відсотки.
Це ми тільки даємо дозвіл, це вона виготовить проект, а затверджувати будемо на наступній сесії.
Так, поїхали далі.
Тепер ДП «Ліси України». Коротше, Ліси України в 2018 році виготовили документацію, міська рада дала дозвіл на виготовлення документації. Вони її виготовили і тільки зараз подали на затвердження. А, в 2021 році, в 2021 році. Подали на затвердження документацію в постійне користування. Значить, які це земельні ділянки? Це Я так коротко розкажу. Це наш шумок.
Угу.
Він в них тут ось у рішенні 4 земельні ділянки. 1,97, 3, те. Ці три з них це шумок поділені.
Угу.
А четверта біля 20-го нашого. 20-го. Вже там земля, ну, їхня в їхньому користуванні. Четверта знаходиться, ну, ось шумок, ось Витязовська дорога на Витязовку, тут Витязовка. Це одна частина шумка.
И другая сторона там же есть, да? С собой стороны.
Потім, щас, це 20, потім друга частина шумка. Ну, воно тут поділено на декілька частин.
Це далі, вперед, да? Не назад же.
Да. А третя частина це ось шумок у нас, а це вже як на Обланку тут теж їхні. Четверта це ось 20-й, ми тільки що балакали про Сороків, ось Сорокина база, так? Ось другий Шляхівський Бенетовий, 20-й, все ці ж були, як вони називаються, ну, склади.
Угу.
А це оцей кусочок. Оця частина і ця частина це їхнє. Ну, це просто кусок був не оформлений. Там, ну, ви ж знаєте, там дерева, і це.
Да, там оно уже заросло, там страшне что.
Вони, я ж кажу, в 21-му році дали дозвіл, а це вони тільки доробили і прийшли на затвердження.
Окей.
Так, потім Примак Світлана, це будинок, житловий будинок.
Им добро.
Йдуть далі житлові будинки. Здохлій, затвердження житлового будинку, Луценко,
Герасименко.
Герасименко, Смертонюк,
Конюк.
Євтудій Валентина Шляховому, Чебанов Юрій по Комсомольській. Так, тепер Погребище Солар Парк.
А що тут це перше слово погребище? Щось воно таке якось.
Ну, якось назва така Комсомольська, да.
Ну, согласен, да? Що це за...
Це йдуть два питання у нас Погребище і наступне СЕС Дібрівка. Це до нас звернулася СЕС Дібрівка з клопотанням про збільшення території наших сонячних панелей.
Оце все Дібрівка так і називається?
Зараз да, у нас СЕС Дібрівка. Сонячна електростанція стоїть, да.
Де оце зараз стоїть? Вже много лет. А це обратилися нам Solar Park.
Це два підприємства, вони співпрацюють разом.
Так. Просто не знаю.
Те, і те, і те. Ми з ними узгодили територію, хочуть розширити свої сонячні панелі, чим збільшиться надходження в бюджет.
Та це понятие є місто хай.
Ви розумієте, що там неудоби, камні, скали.
Це ніже там, де Досафовський полігон був.
Да, я вам зараз покажу. Ось одна карта.
Він так і остался на сьогоднішній день, його там ніхто не дергає, все полива.
Оце ніхто не дергає, ми його обійшли.
Це ж
Оце ось здоровий, оцей квадрат чорний, це сонячні панелі.
зараз.
Зараз вже стоять. Оце Досафовська територія.
Угу.
Оце ось вишка телевізійна, хотіли строїти там, це квадрат.
Да. Да.
А це вони хочуть 11 гектарів.
Це воно вниз іде туди в балку, ниже.
Да, оце вже Бобринка ось.
Ну да, то Бобринка там вот это.
І там же ж воно йде так вона.
Да.
Це вони хочуть оцю територію одну площею 11 гектар. Це погребище, це. О. А це Дібрівка, теж рядом там.
Другой кусочек.
Другий кусок 8, і між цими, що до САФ і телевишка, теж 5 гектар.
И всего получается 20.
Ну, всього, ну, вони більше написали, але їм треба 20 гектар, щоб норму свою зробити. Це
Так, понятно. Даем добро, хай есть место, есть, есть.
Так а для нашого города що, Юрійович? Що вони дають?
Что, сколько она будет платить аренду?
оренда буде.
Оренда?
Оренда, да.
Ну, аренду.
А як хтось хоче землі там, знає.
Та які ж там землі?
Та там землі
А яка там?
Ні, ні.
немає.
Ты была ж там ниже, где асфальтный завод, и там, ты поняла,
Я боюся, скандалів вже.
Там камні.
да?
Камні.
Ми їздили і з Григоровичем їздили, і з ним, з цим чоловіком.
Ты понял, где это?
Та я дам, чую.
А?
Де мусорник нижче, да? Чи що виходить?
Да, там в том районе, ниже аж туда еще ниже.
А якщо нам треба буде мусорник розширяти, то вже нормально.
Та куди?
Чи воно геть не там?
Так.
Там
Бобренко.
Ні?
не.
Там ниже опускаемся до речки.
Та... Ага.
Може, що таке люди придумують? Хай роблять.
До річки, не дай Бог. Уже село, кожне село розорали. Смотри, що робиться по Червонозорівці.
Да.
Вже 2 метри до ставка цього першого, що гребля, і розорали, а далі людям землю Людка дала. Ну, вообще, ну ти ж, це по кожній селі. Мар'яновка так само.
А потім кажуть, а де ж вода тут?
Да.
А де ж вода? А де ж вона буде, та вода?
Да.
Ми теж їздили на рибалку, там щось доорали, доорали, Руслан, і взяли камні з поля з трактором і згорнули прямо в річку в цю.
Ну, ти ж бачиш, і ніхто не наказує, так?
Представляєш, оце на березі куча камня появилася. І там не знаю скільки до поля.
Змило все.
Та ну, я ж кажу, що.
Вообще.
А потім, блядь, катастрофа, води нема, блядь. Де вона візьме, блядь?
Да.
Позамулювало собі джерела, блядь, порозуміло.
Так, все, рішили, да, поїхали.
Просто не думай, що завтра буде. Нікому ми живемо сьогоднішнім днем і мать.
Дивіться, два останні питання, вони на вигляд одинакові.
Так, що за давай, давай, розкажи нам, чому вони однакові, ці два питання?
Значить, до нас ще в 23-му году звернулося Центрально-Західне управління лісово-мисливського господарства Із проханням віднести 408 гектар землі і визнати їх як самозаліснені ділянки. Прислали вони нам карту, ми зробили інвентаризацію цих земель. Там 408 гектарів, 204 земельні ділянки. Повиділяли вони на карті, я так зрозумів, що вони з спутника це все робили, не вручну, а з спутника, де вони бачили якісь дерева на карті, вони всі хочуть віднести до самозаліснення.
Угу.
Ми провели інвентаризацію, побачили, що це полезахисні смуги наші. Вони не самозаліснені, ви ж розумієте, що цим деревам полезахисним вже там по 50, по 60 років стоять, між полями, ну, лісосмуги. Потім повиділяли вони кладбища, повиділяли вони кургани, повиділяли приватну власність, повиділяли державну власність, учхози, оті всі ці
Сади.
да, сади, оце, і, ну, все, що в них на карті зелене, як би дерева там, все повиділяли. Ми зробили інвентаризацію, написали акт, що ми не можемо їм надати, бо там дійсно що не самозаліснені вони ці ділянки. Рішення по цьому питанню ми ніяке не приймали. Так?
Це ви нас ставите до відома, я так понял, да?
Ну так, да, я вам розказую цю історію.
По цьому питанню.
У 24-му році ця організація звертається до нас ще раз, щоб опять ми дали їм оці 408 гектарів. Наших оцих всіх посадок, все. У нас акт вже є, ми відповіді ніякої не даємо, вони звертаються до прокуратури.
Ви не даєте відповідь, тому що не згодні.
Бо, да, да.
Так я розумію? Так.
Ці організація звертається до прокуратури, подають до нас суд. І одним словом, що суд зобов'язав нас прийняти рішення або віддати ці земельні ділянки, або відмовити, наприклад. Ну, прийняти рішення на сесію. І оцим ми двома рішеннями, що вони на вигляд одинакові, відмовляємо на клопотання 23-го року і другим питанням відмовляємо на клопотання 24-го року. Про відмову віднесені до самозалісних земель загальною площею 408 гектарів.
Скажи нам хоч, що це за організація? Що це таке?
Центрально-західне міжрегіональне управління лісового і мисливського господарства.
Ну, это так сказать, це називається
Ну, це як лісники, але ж.
Управління? Ага, приватизація.
медленный захват земли. Медленно качал.
І ця організація, я дивився, вона.
Так? Що ви скажете?
А хто там начальник хоч?
А?
Та це
Що?
Це ж якийсь депутат ще керує, так
десь вона в Черкасах. Це
Та це в
стоїть.
Черкаська вона, ця організація.
Черкасах виникла.
Українська центр.
Моя думка відмовити.
Центральне українське
Це більш це мисливське, да, там як.
Мехатрон?
Та ну, та це угодя, блядь.
управління лісового і мисливського господарства.
Потім, блядь, зробити приватизацію, та, блядь, охотиться, блядь, за гроші панам, як царькам.
Да. Значить, відмовляємо, да?
Звісно, не підходить.
Всіх членів комісії відмовляємо. Так, далі що?
Що це питання?
Все.